У Черкасах можуть бути перебої з подачею гарячої води та в роботі електротранспорту.
В тому числі і з подачею теплоносія, з подачею гарячої води,
За словами міського голови Анатолія Бондаренка, це пов'язано з учорашніми ракетними обстрілами.
з подачею гарячої води, тому що фактично вимкнули після ударів по об'єктах інфраструктури в Україні. Фактично були введені аварійні відключення електроживлення. Це спричинило якраз перебої, в тому числі і з подачею теплоносія, і з подачею гарячої води. На сьогоднішній день ситуація дещо стабілізувалася. Ми робимо все можливе, аби усунути якраз всі питання, які виникають на цьому шляху. Значить, на період часу аварійних вимкнень тролейбуси можуть ходити не в штатному режимі, друзі. Плюс може виникати, можуть виникати перебої з подачею гарячої води, тому що фактично вимкнулися насоси. Насоси зараз вручну вмикають працівники Черкаси Теплокомуненерго. От такі незручності у нас можуть відбутися.